Не забувайте про те, що у нас навіть за часів війни відбувається грандіозне будівництво у Києві.
Ну, це не за часів війни. Давай це за часів а, Панька, розумієш, його розпочали понад двадцять років у нас а, триває якраз а, такий очікуваний будівництво а, багаторівневого паркінгу поблизу центрального залізничного вокзалу. І він за проектом мав би вміщати майже шістсот авто, він там необхідний, це правда. Але поки замість стоянки не закінчений бетонний монстр, оточений парканом. І тепер цікаво, можливо, у наших журналістів є відповідь на те, коли це нарешті закінчиться.
Проїзди навколо центрального залізничного вокзалу майже намертво забиті припаркованими автомобілями. Централізованого великого паркінгу тут немає. Грандіозне і амбітне будівництво, що планувалось на початку двотисячних, повинно було вирішити цю проблему. І більше того, зведення багаторівневої стоянки йшло швидкими темпами та згодом завмерло.
Вже, вважайте, більше двадцяти двох років цей об'єкт не можуть добудувати, хоча він є дуже важливим в комплексі і вокзалу, і всі, всі, всього бізнесу, який навколо працює, бо тут може розміститися близько п'ятсот п'ятдесят автомобілей, які от зараз стоять тут вздовж всіх можливих доріг. Якщо прибрати ці автомобілі на цей паркінг, тоді площу можна зробити більш людянішою, наприклад, зробити там більше місця для відпочинку, чи спокійно повернути той же трамвай.
За умовами договору фірма-забудовник, окрім парковки, мала звести і нову дорогу. І вона таки з'явилася, але на баланс міста цей шляхопровід досі не переданий. Багато хто вважає, що шлях, по якому їздять автомобілі, це міст, який з'єднує вулицю Льва Толстого і Вокзальну площу. Та в реальності дорога з перилами являється дахом недобудованого паркінгу. Та крім коротенької дороги для авто, похвалитися забудовникам більше нічим. Бо на дворі вже дві тисячі двадцять третій рік, а багаторівневий паркінг так і залишився у планах. Цей бетонний недобуд став прихистком для безпритульних тварин та безхатьків.
Оцей зелений паркан страшний стоїть тут вже понад двадцять років, поплюжить своїм виглядом центральну вокзальну площу України. Ось бачите, тут навіть є такі дірки, через які можна туди спокійно пролізти. І цим часто користуються якраз алкоголіки, наркомани та інші асоціальні особи, які гуляють навколо вокзалу.
Чому таке необхідне для столиці будівництво й досі не завершили? Чому не можна було вже давно розірвати договір з недоброчесними бізнесменами? Урбаністи переконані, тут не обійшлося без корупційних схем та впливових політиків.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Валентин Плюс» пов'язують з дружиною Андрія Деркача, якого нещодавно позбавили громадянства України. І говорять, що він своїм особистим впливом робив так, що цей об'єкт не можна було ні добудувати, ні передати комусь у власність, бо Київрада вже кілька разів намагалася Повернути цей паркінг у власність міста і земельну ділянку, щоб там чи самостійно добудувати, чи провести це через інвестиційний конкурс, але, судячи з усього, він там включав свої якісь колишні впливи.
Аби все з'ясувати, ми намагаємось зв'язатися з представниками фірми-забудовника. Та от на телефон, який вказаний в реєстрах, відповідати не поспішають. Може, підприємці захотять поспілкуватися офлайн? За наявною інформацією, що є у вільному доступі в мережі, юридична адреса фірми, що зголосилася добудувати паркінг поблизу залізничного вокзалу, знаходиться у цьому будинку. Та в реальності тут функціонує медичний центр. В департаменті земельних ресурсів К М Д А про те, що будівництво заморожене вже не перший рік, знають і запевняють, хоча договір оренди ділянки у дві тисячі чотирнадцятому забудовникам вдалося продовжити до дві тисячі двадцять п'ятого року, чиновники не сидять, склавши руки.
На вимогу однієї із сторін договір оренди землі може бути достроково розірваний за рішенням суду в разі невиконання сторонами обов'язків. Департамент земельних ресурсів звернувся до Головного управління Державної податкової служби у місті Києві щодо надання відомостей стосовно розміру задекларованих та сплачених товариством грошових коштів до бюджету за земельну ділянку.
Та перемога міста в суді ще не гарантує, що будівництво одразу відновлять нові орендарі. За час, поки недобуд стояв пусткою, землі під ним опинилися у межах так званих червоних ліній. За рішенням Кабміну будівництво на цих територіях заборонене, максимум можна розбивати парки та сквери.
Я розумію, що у нас, в принципі, звичайно, всі люблять парки, всі хочуть парки, але, ну, чи це те місце, де воно потрібне, де там, ну, зараз біля вокзалу, прямо там з, з, інш, з усіх боків там або е, залізниця, або дороги, ну, чи це те місце, де хотілося б якось відпочивати. Там е, доречно буде розмістити, ну, чи він вже розміщений, е, закінчити будівництво цього паркінгу.
Київська міська рада має ухвалити, там, вилучити ці частини землі з червоних ліній, тобто щоб це знову стала зона капітального будівництва, і тут можна було добудувати цей об'єкт.
Що б там не звели, та це буде все ж краще, ніж є зараз. І цей огидний зелений паркан нарешті зникне з території центрального залізничного вокзалу. Олександр Храпач, Сергій Приходько, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».